Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. В даному відео ви дізнаєтесь, як збудувати автоферму вепрів у Valheim. Зайшовши в інтернет, щоб дізнатись детальніше про те, як все ж таки зробити автоферму вепрів, зрозумів, що усі вони є досить однотипними і виглядають вони ось так. Але щоб ферма запрацювала, на першому етапі все буде виглядати ось так. Складатиметься усе з загону для приборкання вепрів, сходинок або рампи, щоб дістатись до ферми, будівля самої ферми та загін для тільки-но народжених вепрів. Тож першим етапом для будування ферми стане, звісно ж, добування ресурсів. Вам буде необхідно лише дерево, але якщо цей процес пропустити, то спочатку варто обрати досить простору ділянку землі десь в левадах, зробити невеликий загін для вепрів та запустити сюди двох. Після цього зачинити їх там та викинути їм їжу. Це може бути малина або морква, наприклад. Кладемо їжі із запасом на певний час та відходимо займатися своїми справами. В цей час ви можете починати будувати саму ферму, але варто це зробити неподалік від загону з вепрами. Цей простір ще буде необхідний. Для того, аби збудувати необхідну споруду, будуємо три стовпа з міцної деревини по чотири метри вгору. Можна й збудувати цей стовп меншої висоти. Коли це зроблено, то будуємо горизонтальний стовпчик довжиною в один метр під кутом дев'яносто градусів і потім ставимо дерев'яну підлогу ось таким чином з обох сторін деталі, щоб вийшло ось так. І з іншого боку доповнюємо цю поверхню ще двома частинами. Цей стовпчик можна прибрати. Отже, ця підлога необхідна для розміщення на ній вепрів та їжі для них. Тепер беремо дерев'яну півстіну та будуємо її ось таким чином, щоб її половина була за межами підлоги. Із цієї ж стіни добудуємо такий загін з одного боку та іншого, але з цього боку ставити її поки що не варто. Коли це усе готово, переходимо на третій етап, а саме будування рампи. Від початку стовпа почну будувати горизонтальні дерев'яні стовпчики довжиною в два метри, проводячи їх по землі. Таких стовпчиків необхідно чотирнадцять, і в кінцевому результаті отримаєте щось подібне. Тепер, користуючись цією основою, візьміть дах під кутом двадцяти шести градусів та будуйте ось таким чином у бік платформи, час від часу підпираючи цей дах стовпчиками, і у вас має вийти схоже до цього. Тепер варто ізолювати цей прохід, обгородивши його парканом з обох сторін. Він має бути збудований до загону з вепрами та до цих стін на платформі, щоб під час штовхання вепрів нагору вони не випали. Дах можна замінити сходинками.
Коли це готово, варто під платформою збудувати загін для вепрів. Я будуватиму його з дерев'яних стін, щоб пізніше зробити так, аби вепри відносно усі могли автоматично помирати, коли стануть дорослими. Розмір загону буде ось таким. Четвертий етап полягає у переведенні вепрів у їх місця на платформі, звісно, коли вони вже приборкані. Це інколи важко зробити, оскільки йти туди вони можуть зовсім не хотіти, і їх туди доведеться усілякими способами пхати. Все ж, коли ви це зробили, то одного вепра заведіть в одне місце, іншого в друге, і зачиніть їх повністю стіною або півстіною ось таким чином. Після цього важливо, щоб вони дивилися у бік виходу, та максимально близько до їх голів необхідно підкинути, наприклад, моркву, і таким чином процес піде. Відтепер ви точно можете розраховувати на одного веприка в кожних десять хвилин. Особисто в мене вони могли з'являтись кожні чотири або п'ять хвилин. Раніше побудовану рампу можна зламати, перед цим поставивши біля вепрів прохід. Щоб вепри, які стали дорослими, автоматично помирали, необхідно на заздалегідь побудованих стінах збудувати ось такі балки, встановити з певним інтервалом на них стійки для предметів, висота має бути ось такою, і на них начепити скалезубка, рибу, що на такій висоті буде не зачіпати веприків, але зачіпати великих осіб. Так, не усі вепри можуть загинути від цього, але при великому їх скупченні цей сценарій можливий. Якщо цей спосіб вам не сподобався, то можна зробити усе те саме, але платформу з вепрами розмістити на землі або просто нижче, а під ними викопати велику яму. Підсумовуючи, можна сказати, що сама ферма – це ось ця платформа. Працювати ця конструкція буде навіть якщо ви знаходитесь на відстані в дев'яносто метрів від неї. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Якщо так, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!